У самому серці південної частини Дніпра є місце, яке знають усі місцеві, хоч офіційної назви в нього й немає. Це район 12-й квартал. Йому вже понад 70 років, і його історія – невід'ємна частина великої міської трансформації від післявоєнних руїн 1940-х до індустріального буму 1970-х. Усе почалося наприкінці 1940-х, у 1947-48 роках, із забудови котеджного селища «Будівельник». Іноді його називали просто «Будівельників». Це був амбітний радянський експеримент. На землях, що колись належали приватним садам і хатам, зводили малоповерхові будинки для робітників новонароджених заводів.
Це така забудова від вулиці сучасної Фабрично-Заводської до якраз Палацу культури «Шинник», така велика частина, тодішнє Сурсько-Литовське шосе, яке потім називалось Дніпропетровська вулиця, Героїв Сталінграда і зараз називається проспект Богдана Хмельницького. Це був такий експеримент радянської влади по побудові житломасиву, але тоді у вигляді котеджного селища. Там такі величні будиночки на дві квартири, на двох хазяїнів, значить, і невеличка земельна ділянка, десь 4 сотки. І от забудували декілька кварталів цим котеджним селищем «Будівельник». Воно ділилося на квартали всередині, але тоді офіційно воно не фігурувало, як там другий чи третій квартал. І от оце селище «Будівельник», його подавали в радянських книгах по архітектурі як такий зразок, значить, котеджної забудови. І в 50-ті роки вийшли ряд книг, де навіть були фото нашого цього селища «Будівельник». От. Але потім радянська влада, на жаль, пішла шляхом цієї масової забудови, багатоповерхової.
Коли почався активний розвиток промисловості, відбувся запуск заводу важких пресів «Дніпропрес» у 1955 році і почалося будівництво шинного гіганту «Дніпрошина» у 1956-му, південніше селища «Будівельник» почали будувати п'ятиповерхівки. А на початку 70-х перейшли до дев'ятиповерхової панельної забудови. І саме тоді в офіційних документах з'являються назви кварталів 3, 5, 9 і 12 квартал.
Це така була мода. Тоді житломасиви забудовували кварталами. От у нас є житломасив Придніпровськ, там теж забудова йшла кварталами, і там досі збереглися топоніми 19, 20, 21 квартал. Вони досі використовуються. 21 квартал – це така новіша забудова біля райради. Тобто це така типова радянська оця нарізка, значить, кварталами.
У 1973 році тут ввели в експлуатацію перлину району – Палац культури «Шинник». Навколо нього сформувався своєрідний культурний вузол – концерти, танці, кіносеанси. Місцевість одразу стала важливим орієнтиром – розвилка на Краснопілля. Сюди пустили тролейбуси номер 8 і номер 9, а трамвай номер 12 ходив ще з 1958 року. Місцеві почали казати «Їду на 12-й квартал», і ця назва закріпилася у повсякденному вжитку. Цікаво, що жодне рішення міської ради не фіксувало цю назву офіційно. Так само, як і інші популярні топоніми на кшталт Перемоги чи Тополі, вона виникла в народі і залишилася.
Це, до речі, такий феномен, тому що у нас назви житломасивів є такі емоційні, романтичні, там Тополя, цей Сокіл, а от цьому житломасиву не придумали назву. Зустрічала ще назва житломасив Кротова, тобто була така план назвати, це військовий, який загинув під час Другої світової війни, ну от чомусь ця назва, вона не прижилася, назва Кротова, там є пам'ятник Кротова, але от на назву всього району вона не протягнула, скажімо так. І Кротова потім називали такий маленький житломасив, це в тупіку 16-го трамвая, вулиця Данили Нечая. Вона зараз є. От у нього офіційна назва це була, звузилася житломасив імені Кротова. Вона є в газетах. От, і там, по суті, радянська влада такий вакуум вона не заповнила якоюсь красивою назвою. Я знайшов, що було ще 15 всього кварталів от на цьому селищі. Можливо, мене хтось поправить із місцевих мешканців. Тобто 12-й квартал – це дійсно один квартал, який змінив свою семантику і став назвою такої величезної такої, ну, забудови житлової. І зараз уже 12-й квартал асоціюють не з розвилкою там біля палацу «Шинник», а з більш південнішою забудовою до проїзду Олександра Гальченка, такий там є на Тополь. От, і думають, що це оце все 12-й квартал, хоча там не один і не 5, навіть не 10 кварталів. От така цікава історія.
Сьогодні 12-й квартал – це не просто розвилка або один квартал котеджів. Це цілий житловий масив із понад 20 тисячами мешканців. Школи, поліклініка, стадіон, ринок, торговельний центр. Офіційно його відносять до Шевченківського району. Але для дніпрян 12-й квартал – це світ спогадів і сьогодення. Він зберіг пам'ять про архітектурні експерименти минулого і назавжди змінив міський ландшафт. З околиці перетворився на серце промислового півдня. Якщо ви з Дніпра, ці вулиці, мабуть, знають ваші власні історії. А якщо ні, можливо, просто зараз ми відкриваємо їх для вас.